Знімаю відео з нашого лісопарку. Зараз десь без 15 10. Вінниця. 16 серпня 2025. Якась газова труба проходить. Якийсь кол, щоб, не знаю, вампірів саджати на них. Дороги різні. Де я ззаду. Ось це туди. Пойду я от сюди. Коротше, йдемо далі. Ось така ось тропинка. Невеличка, вузенька. Десь йду, мабуть, в напрямку міста. Повалені дерева. Якийсь пакет з бомбою чи з розчлененим трупом дитини, не знаю. Якісь кущі. Дерева різані спеціально, щоб можна було пройти. Коротше, гуляємо. Ось цікаве місце. Зараз телефон. Вон дерева пропиляні, щоб можна було пройти, щось росте. Вон як башні-близнеці. Якась страшна рожа. Що каже, що варто туди не йти. Але ось знак показує, що варто туди йти. Тому і ми йдемо. Ось ми на роздоріжжі. Ну, тут смітничок і калюжка. У смітничку у нас можна щось взяти поїсти і йти далі. Мені здається, ось туди йти. Ось бачимо барикаду в лісі. Щоб ви розуміли, це кордон між старим лісом. Видите, він такий великий та просторий і з молоднячком. От ми зараз ходимо в молоднячок. Хиси. Хуй сосуть там. Я йду туди. Ось бачимо державні прапори УПА, України. Невеликий блокпост. Чому він тут знаходиться? Тому що тут є один стратегічний об'єкт. Ось помойка. Тут десь до Вінниці, ну, до лісопарку, до Вишеньки, до житлового масиву десь йти хвилин 10. Десь тако.